Доброго дня! Мене звати Мар'яна Климців. Я сімейна лікарка і мисливець за діабетом. Це наше п'яте заняття в рамках онлайн-курсу від україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я», який має назву «Полювання на діабет». Тема цього заняття дуже важлива – раннє виявлення і лікування ускладнень цього захворювання. Порівняно з іншими країнами, рівень госпіталізації пацієнтів з ускладненнями цукрового діабету другого типу в Україні дуже високий. Це свідчить про недостатнє раннє виявлення хвороби і неналежний її контроль. У попередніх відео ми з вами вже розібралися, як виявляти пацієнтів з факторами ризику та вчасно діагностовувати цукровий діабет другого типу, а також про те, як призначати базове лікування, проводити консультування зі зміни способу життя та боротися зі стресом. А тепер час поговорити про те, як вчасно виявляти і лікувати ускладнення. Це наша пацієнтка Катерина Павлівна, 67 років. Пацієнтка має діагностований цукровий діабет протягом 15 років, приймає базову терапію. Однак контроль показників рівня цукру в крові проводить вкрай рідко. Змоги це робити вдома немає, до лікарів ходити не дуже хоче. І, власне, не може, бо живе самотньо у віддаленому населеному пункті. Пацієнтка прийшла на прийом зі скаргами на прискорене серцебиття і підвищений артеріальний тиск. Здавалося би, проблема в порушенні роботи серцево-судинної системи. Після обстеження рівень цукру в крові 15 ммоль на літр, незважаючи на прийом метформіну у належній дозі. На перший погляд, достатньо скоригувати терапію. Але, зважаючи на великий стаж цукрового діабету другого типу, можливо, ми ще щось пропустили. Чи завжди ви звертаєте увагу на стаж хвороби пацієнта і маєте настороження щодо виникнення ускладнень? Які обстеження і аналізи призначаєте пацієнтам з підозрою на появу ускладнень цукрового діабету другого типу з боку різних органів і систем організму? У випадку нашої пацієнтки ми бачимо неспецифічні ознаки можливих проблем із нирками. Якщо будемо уважнішими і розпитаємо її, дізнаємось про більш ніж зазвичай стомлюваність, побачимо блідість і набряки шкіри. Після перевірки функції нирок у пацієнтки ми дізнаємося, що вона вже має хронічну хворобу нирок.
Пацієнту із тривалим цукровим діабетом обов'язково перевіряти функцію нирок, оскільки це змінює стратегію його лікування і прогноз життя. Потрібно пам'ятати, направляти пацієнта до спеціаліста вторинної медичної допомоги для поглибленого обстеження необхідно, якщо цукровий діабет виявлений у дитини чи вагітної, є показання до інсулінотерапії, у пацієнта важкий перебіг цукрового діабету другого типу, є ускладнення, пов'язані з цукровим діабетом. Як сімейний лікар, ви маєте надати своєму пацієнту із цукровим діабетом другого типу інформаційний лист із переліком заходів самоконтролю, які дозволять уникнути ускладнень і будуть нагадувати про рекомендації. Лист ви знайдете за посиланням у кінці відео. Якщо пацієнт розумітиме суть і важливість кожного пункту в листі, він зможе зберегти своє здоров'я і життя. Обговоріть із пацієнтом кожен пункт зі списку і визначте, що саме пацієнт може контролювати самостійно, взявши на себе відповідальність за своє здоров'я. А що саме він зможе контролювати з вашою допомогою і як часто. І нарешті, що саме він зможе контролювати за допомогою інших вузьких спеціалістів, до яких ви дасте скерування. Ви, як сімейний лікар, є для пацієнта основним ключиком до усієї системи отримання медичних послуг. Тому нехай у пацієнта буде довіра до вас і впевненість, що ви допоможете йому контролювати його хворобу, що він зможе справитись з дотриманням усіх рекомендацій з цього великого списку завдяки саме вашій підтримці. Давайте розберемо найбільш поширені ускладнення цукрового діабету другого типу, як їх вчасно виявляти і як діяти після того, як їх діагностовано. Діабетична ретинопатія виникає внаслідок ураження дрібних кровоносних судин очей і може призвести до ураження сітківки, а потім і до повної сліпоти, яка, між іншим, може настати буквально за один день. Скринінг на діабетичну ретинопатію, на який сімейний лікар направляє пацієнта, включає обов'язкові офтальмологічні методи діагностики, такі як визначення гостроти зору, візометрія і полів зору, периметрія, вимірювання внутрішньоочного тиску, тонометрія та інші, та бажані офтальмологічні методи діагностики, такі як фотографування судин очного дна. Огляд офтальмологом пацієнтів без встановленої раніше діабетичної ретинопатії повинен бути не рідше одного разу на рік. Сімейний лікар має давати таким пацієнтам скерування до офтальмолога.
Діабетична стопа – також важке ускладнення цукрового діабету у вигляді інфекцій, виразок або руйнування глибоких тканин, яке виникає в зв'язку з порушенням макроструктури стопи і мікроциркуляції крові, руйнуванням нервових закінчень і нервових волокон. Поява виразок на ногах відбувається внаслідок зниження кровотоку через уражені судини ніг у поєднанні з ураженням нервової системи. Інфікування виразок, які дуже погано загоюються через хворобу, зрештою призводить до необхідності ампутації нижніх кінцівок. Скринінг на виявлення ризику розвитку діабетичної стопи, який проводять сімейні лікарі, включає оцінку стану кінцівок на кожному прийомі. Повний протокол ви зможете знайти наприкінці відео, але загалом треба пам'ятати, що необхідно враховувати такі параметри, як анамнез, колір шкіри, деформація стопи, наявність нейропатії та стан судин. Щоб оцінити стан кінцівок, потрібно виявити виразки або ампутації стопи в анамнезі, симптоми захворювання периферичних артерій, труднощі, які долаються пацієнтом при догляді за ногами внаслідок порушення зору або фізичного стану, виявити зміни кольору шкіри на нижніх кінцівках, виявити деформації стопи, молоткоподібні або кігтевидні пальці, кісткові виступи, і оглянути взуття, виявити видимі ознаки нейропатії, суха шкіра, мозолі, розширені вени, початкові стадії ішемії, деформації або ураження нігтів. Виявити нейропатію в дослідженнях з використанням 10-грамового монофіламенту або градуйованого камертону, або нетравматичний укол голкою. Зробити пальпацію судин стопи для оцінки пульсації та визначити час зникнення білої плями. На підставі результатів такого обстеження виділяють наступні групи ризику: відсутність додаткового ризику, збереження чутливості і відсутність ознак захворювання периферичних артеріальних судин, а також інших факторів ризику. Наявність ризику діабетичної стопи, наявність нейропатії або будь-якого іншого фактора ризику. Група високого ризику – зниження шкірна чутливість у поєднанні з деформацією стопи або ознаками захворювання периферичних артерій. Група дуже високого ризику – наявність виразки або ампутації стопи в анамнезі. Діабетична нейропатія – це комплекс патологічних змін з боку різних відділів і структур нервової системи. Відбуваються вони внаслідок поширеного ураження нейронів і їхніх відростків, як у периферичній, так і в центральній нервовій системі. Якщо у пацієнта є відчуття поколювання, оніміння, болю в кінцівках, є зниження працездатності, сонливість в денний час і безсоння вночі, мінливість настрою, погіршення пам'яті і концентрації, потрібно направляти такого пацієнта до спеціаліста-невролога.
Ми знаємо, як сильно від цукрового діабету страждають нирки. Хронічна хвороба нирок – це незапальне, незворотнє ураження клубочків нирок. Маємо рутинно розпитувати пацієнта із цукровим діабетом другого типу. Чи не помічають вони знижене сечовиділення, чи не підвищується артеріальний тиск і не прискорюється серцебиття, чи немає швидкої стомлюваності, нудоти, діареї. Маємо бути уважні і помічати блідість пацієнта та набряклість шкіри. Моніторинг пацієнтів із цукровим діабетом другого типу включає перш за все вимірювання двох основних показників – розрахункової швидкості клубочкової фільтрації та альбумінурії, або співвідношення альбумін-креатинін сечі. Існує також перелік досліджень відповідно до таких стадій діабетичної нефропатії, як мікроальбумінурія, протеїнурія, хронічна хвороба нирок. Пацієнти, які вже мають проблеми із нирками, потребують вашої особливої уваги, тим паче, якщо у них немає змоги регулярно спостерігатися у спеціаліста-нефролога. Обговоріть їх з пацієнтом, попередьте його, це може зберегти йому життя. І сімейному лікарю, і пацієнту потрібно пам'ятати про провокуючі фактори розвитку двох основних гострих станів за цукрового діабету другого типу – діабетичного кетоацидозу та гіпоглікемії. Ці стани не повинні бути для пацієнта шоком чи несподіванкою. Він має знати про них. Провокуючі фактори діабетичного кетоацидозу. Інтеркурентні захворювання, наприклад, COVID-19, операції, травми, гострі серцево-судинні стани, інфаркт міокарду або гострий мозковий інсульт. Пропуск або відміна інсуліну пацієнтом, помилки у техніці ін'єкцій, несправність засобів для введення інсуліну, недостатній самоконтроль глікемії, невиконання пацієнтами правил самостійного підвищення дози інсуліну, маніфестація цукрового діабету, помилки лікаря, несвоєчасне призначення або неадекватна корекція дози інсуліну, вагітність, стани, що вимагають збільшення дози інсуліну, інтеркурентна інфекція, отруєння, хірургічні втручання, травми, отримання терапії, наприклад, глюкокортикоїдів, діуретиків, нейролептиків. Гіпоглікемія та гіпоглікемічна кома можуть розвиватися дуже швидко із втратою свідомості, тому на них потрібно реагувати швидко. Це може бути пов'язано з медикаментозною цукрознижуючою терапією. Провокуючі фактори: передозування інсуліну, сульфанілсечовини або глінідів, помилка пацієнта, помилка функції інсулінової шприц-ручки, глюкометра, свідоме передозування, помилка лікаря, надзвичайно низький цільовий рівень глікемії, надзвичайно високі дози, зміна дії інсуліну або пероральних лікарських засобів, зміна лікарських засобів, ниркова та печінкова недостатність, неправильна техніка ін'єкцій, лікарська взаємодія препаратів, підвищення чутливості до інсуліну, тривале фізичне навантаження, ранній післяродовий період, наднирникова або гіпофізарна недостатність, харчування, пропуск прийому їжі або недостатня кількість, алкоголь, обмеження харчування для зниження маси тіла без відповідного зменшення дози цукрознижуючих лікарських засобів, уповільнення спорожнення шлунку при автономній нейропатії, блювота, синдром мальабсорбції, вагітність, перший триместр та годування груддю. Ускладнень цукрового діабету другого типу дуже багато, і це не дивно. Адже це захворювання має негативний і, на жаль, часто незворотній вплив на усі органи і системи організму. У кожного пацієнта вони можуть мати індивідуальні особливості часу появи, того, як вони проявляються і якими є їхній перебіг. Тому ми маємо бути надзвичайно уважні до кожного пацієнта з цукровим діабетом другого типу, особливо до тих, хто має довгий стаж захворювання. А зараз переходимо до контрольних запитань, щоб закріпити знання. Після цього в наступному відео візьмемось до практики і повторимо, як проводити різноманітні тести, аналізи та обстеження, які є відповідальністю сімейного лікаря та медсестри.